Дякую всім вам, що ви сьогодні прийшли до церкви почути Боже Слово. Це дійсно важлива частина, і я вірю, що це буде для нас навчанням і підбадьоренням кожному з нас. <clears throat> Ці різдвяні дні мені випала така якби частина прочитати один уривок із Божого Слова, який на перший погляд здається таким, наче всім знайомим і нічим не особливим, але якщо ми подивимося набагато глибше, хоча б трішки глибше, то ми побачимо для себе дуже багато того, чого Господь відкриває. Я буду читати Євангеліє від Луки, другий розділ з 25 вірша. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І привів його Дух до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм. Він узяв його на руки, віддав хвалу Богові та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом у мирі. Бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготовив перед обличчям усіх народів. Світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось, цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». Тут була Анна пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі, постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. Поки до цього місця.
<clears throat> Двоє людей – Симеон, Анна. Біблія не розкриває нам і не показує, чому Симеон отримав обіцянку, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа. Біблія також не говорить про те, як він отримав цю обіцянку. Але Біблія дуже чітко говорить, що ця людина мала Духа Святого. І саме від Духа Святого він отримав цю обіцянку, і саме Дух Святий повів його в храм в той день, коли Марія та Йосип принесли Ісуса для того, щоб принести за нього жертву. <clears throat> Давайте трішки подивимося на Симеона. Ви знаєте, перед цим, що хочу сказати, я думав і читав цю історію, і думаю, цікава історія про Симеона та про Анну. Але ви, мабуть, мене виправите, правда? Це не про Симеона і не про Анну історія. Бо що Симеон, що Анна, вони говорять про Христа. Але є дещо цікаве, що ми можемо спочатку зрозуміти про цих людей. Давайте подивимось на Симеона. Саме ім'я Симеон означає «Бог почув». Він, написано в Біблії, був праведною людиною. Тобто він жив за Божими заповідями. Написано, що він був побожний. І в Біблії недаремно описані характеристики цієї людини. Був побожний, мав в душі страх Божий та чисту совість. Він мав Духа Святого. І він очікував на виконання обіцянки, яку дав йому Святий Дух. Він очікував. Він очікував, що прийде той день, коли він побачить Христа і зможе сказати: «Господи, нині відпускаєш мене в мирі». І коли він побачив Христа, він прославив Владику Бога. <clears throat> Ми бачимо Анну, яка також була в той день в храмі. Написано про неї, що вона була пророчиця. Вона мала Святого Духа. Саме її ім'я як благодать і милість перекладається. Вона була істинною вдовою, тобто справжньою вдовою, не та просто, яка не могла знайти собі чоловіка, чи там не вийшло в неї, а написано, що вона прожила з чоловіком від своєї юності лише 7 років. Тобі ж, коли він помер, вона була ще доволі молодою жінкою. І чомусь, видно, вона також дійсно вірила в Бога і була набожною людиною, вона вирішила посвятити залишок свого життя Господу. Написано, що вона не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Це одне з небагатьох місць, де ми бачимо, що молитви за когось, за щось і піст – це є також один із видів служіння.
І іноді ми дуже цим нехтуємо, але це набагато важливіше, чим навіть щось фізично робити. <clears throat> Також вона прославляла Господа, коли побачила його, і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. Двоє людей, Симеон та Анна. Двоє, знаєте, вже в такому поважному віці людей. Але обоє вони мали побачити Месію. Ви знаєте, коли приносять маленьку дитинку, і старші люди беруть її на руку, да, там дідусі, бабусі, яким там уже за 70 років особливо, вони дуже радіють. Вони дуже радіють, багато з них розуміють, що їхнє життя вже доходить через декілька років, можливо, до кінця, а тут народилось нове життя. Нове життя прийшло в цей світ. Але уявімо собі серце Симеона та Анни, коли вони не тільки маленьку дитинку отримали, да, на руки потримати, а коли вони розуміють, що ця дитина принесла життя для всього світу. Це неймовірні почуття, я вірю. Ви знаєте, я не розумію, що до кінця, що відчувають старенькі люди, коли тримають маленьку дитину, але ви всі бачили, як вони реагують. Вони радіють цьому, і видно, що там в серці щось відбувається. А що могло відбуватися в серці в Симеона і Івана, коли вони тримали Христа Божого на руках? Ці двоє людей, ми можемо помітити дещо спільне між ними двома. Вони двоє вірили в прихід Месії. Частина людей, які жили в Ізраїлі в той час, вони дійсно, мабуть, більшість очікували приходу Месії. Хтось глибше розумів, що він прийде врятувати світ від гріха, хтось думав, що він прийде врятувати їх від Римської імперії. Але ці двоє, їхня радість, і ми бачимо, що вони дійсно раділи, тому що прийшов Месія. Прийшов той, обіцяний від Бога, який має врятувати весь світ. Вони обоє мали Духа Святого. Анна була пророчиця, Симеон написано також, він був ведений Духом Святим, від Духа Святого отримав обіцянку. І Біблія не просто так нам говорить про це. Вони обоє були в храмі. І причому ми розуміємо, що доволі часто.
Вони очікували приходу Месії. Ви знаєте, це дуже важливо. Не тільки вірити і розуміти, що колись це станеться, а й очікувати. Симеон, мабуть, я не знаю, хотів він уже відійти з цього світу чи не хотів, але те, що ми читаємо в Біблії, ми бачимо, що він каже: відпускаєш раба твого в мирі. Побачив. Він очікував, він знав, що це збудеться. Вони мали молитви та піст. Коли вони побачили Христа, вони прославляли Господа. Про них обох це написано. Симеон благословив Марію та Йосипа. У них було в серці те, щоб благословляти людей. І Анна була чудовим прикладом, коли вона пішла і почала розповідати про нього іншим. Це чудові характеристики Божих людей. І ви знаєте, ми хотілося б навести їх в приклад, і це є чудовий приклад для нас, але також хочеться звернути увагу на ще одне ім'я, яке найважливіше в цій всій історії. Це Ісус Христос. <clears throat> Ісус означає Бог є спасінням. Христос означає помазаник, той, який обіцяний Месія, обіцяний визволитель. І було б неправильно сказати, що ця історія про Симеона і про Анну, вона про ту дитину, яку принесли в цей храм. І ця історія про те, що було сказано про цю дитину. І трошки про те, які люди очікували його. <clears throat> Тут також згадується про Христа, що Він призначений ще з початку світу Боже спасіння для людини. Симеон згадує про нього як про втіху. Знаєте, маленьку дитинку беруть на руку і всі втішаються. Але про Христа сказано не просто, коли він маленький, він втіха був. Він зараз для багатьох із нас є тією втіхою, розрадою, надією, спасінням. Про Христа сказано, що Він спасіння, яке приготоване для всіх народів. Це важливе слово, особливо, яке було сказане в той час. Не тільки для Ізраїля, а для всіх народів. Тому ми з вами, як не ізраїльтяни, будемо чесними, для нас це чудова новина.
І Симеон уже про це сказав ще тоді. Він сказав, він світло для язичників, для народів, які не знали єдиного Бога Творця. Світло для тих людей, які ходили в темряві, світло для тих, які придумали собі різаних богів, які поклонялися їм. Якби не прийшов Христос, ми б з вами і так і далі не знали про істинного Господа і Бога. І Він слава для Ізраїля, цар Ізраїля. Є ще важлива частина, яку Симеон сказав Марії. Його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері. Цікаво, що Біблія наголошує, що він сказав саме Марії. Ми не будемо думати, що це щось таке дуже-дуже, але, скоріш за все, мати трошки по-іншому ставиться до долі своєї дитини, ніж батько. І він не обобщив це, а він сказав саме слова до Марії. <clears throat> Він сказав: ось, цей поставлений, тобі ж призначений, на падіння багато людей спокусяться в невірстві і загинуть. Багато людей спокусяться Христом. Це не справжній Месія, ми не такого очікували. І на піднесення багатьох в Ізраїлі, піднесення тих, які повірять в нього до вічного життя, як ознака суперечок. Про цю дитину буде багато суперечок. Хтось буде говорити, він істинний Месія, хтось буде говорити ні. І ми з вами, які живемо вже після цих подій, ми можемо чітко бачити, як Біблія описує, скільки було суперечок про Христа, скільки було людей спокусилися, відійшли від Ісуса Христа. Навіть багато з його учнів, ви знаєте. Але скільки людей повірили в нього для спасіння. Симеон уже про це все сказав, ще коли його принесли маленькою дитинкою до храму. І тобі самій меч прошиє душу. Це говориться про біль, правда ж? Говориться про біль Марії, як його мати, і про той період, коли Христа розіпнуть на Голгофському хресті. Вона багато знала, що як з ним по життю, да, потім відбувалося, їй вже боліло, але оцей меч прошив душу саме тоді, коли розіп'яли її дитину. Щоб відкрилися думки багатьох сердець.
Думки стануть ділами. Багато людям прийдеться зробити вибір – бути з Христом або бути проти Нього. І протягом життя Ісуса ми бачимо, як люди робили цей вибір. Хтось вибирав бути проти Христа за свої бажання слави, гордості, грошей. Ви знаєте багато прикладів таких в Біблії. Юда, первосвященники, ті люди, які б навпаки мали б бути за нього. І ми знаємо багато тих, хто вибрали бути з Христом. Грішні люди, митники, учні Ісуса, декотрі з Його родини. Люди робили по-різному свій вибір. Але Христос прийшов, і людям довелося зробити цей вибір. Ви знаєте, поки не настають якісь важкі часи, ми з вами можемо по-різному роздумувати. Я би зробив так, я би зробив інакше, а я буду ось таким. А якщо буде так, то я зроблю ось так. Але коли трапляється щось в нашому житті, ми стоїмо вже чітко перед фактом. Ти тут чи не тут? Ти за чи проти? І відкриваються наші думки наших сердець. Коли ці думки, вони вже стають ділами. Коли вже не можна нести якісь там теоретичні розмови про щось, коли вже треба зробити вибір. І Христос прийшов в той час, і Симеон сказав, люди тепер будуть робити вибір. <clears throat> Да. Симеон і Анна являються чудовим прикладом очікування. Але для нас, людей, які вже живуть після тих подій, який приклад ми зможемо взяти з них? Ну, ви, мабуть, по тексту догадались, да? Що Христос прийде вдруге. І Симеон, і Анна, вони являються чудовим прикладом очікування Ісуса Христа для нас з вами. І Слово Боже, давайте прочитаємо Євангеліє від Матвія, 24 розділ з 29 по 33 вірш. Христос каже: «Відразу по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються».
І тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою. І з гучною сурмою він пошле своїх ангелів, і зберуть його вибраних із чотирьох вітрів з одного кінця неба до другого. Від смоківниці навчіться притчі. Коли вже її бруньки стають м'якими і випускають листя, знаєте, що близько літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько, вже при дверях. Перед цим там ішов опис останніх днів, да, які будуть люди, які будуть відбуватися події, але Слово Боже чітко говорить, що буде другий прихід Ісуса Христа. І вибір. Як тоді прийшов Христос, людям доводилось робити вибір, так само вибір стоїть зараз перед кожною людиною. Симеон і Анна очікували Ісуса Христа і готувались. А як щодо моєї душі? Ми знову можемо вести розмови про те, що ніхто не знає, коли це буде, поживемо, побачимо, в мене є багато інших справ. А що, якщо цей день настане завтра для когось окремо? А що, якщо ніхто не знає, Господь прийде дуже скоро? Чи є в людини настільки багато часу, щоб не відповідати на це питання? Я думаю, що немає. Я думаю, що людині потрібно якнайшвидше відповісти на це питання. Чи готовий я? Ви знаєте, дивився недавно фільм, і там людина помирала, і вона сказала такі слова: «Я ще не готовий». Це страшно. Людина лежить там, кров'ю стікає і каже: «Я не готовий». Чомусь ми, як люди, думаємо, що коли ми будемо вже лежати, помирати, наш розум буде чистий, і ми так от згадаємо все, що нам розказували в недільній школі, і ми станемо, покаємося, і буде в нас мир Божий. А скільки такого відбувається, коли люди це неочікувано приходить? Ми ніхто не знає. Господь не хоче, щоб ми затягували, щоб ми відтягували відповідь собі на це питання. Нехай наші думки зараз відкриваються. Зараз потрібно робити вибір.
Яким буде для мене той день? Коли прийде Христос, багато зрадіють і будуть радіти цьому, а багато будуть засоромлені. Багатьом буде страшно, бо вже буде пізно. Слово Боже нам каже, що з цим життєво важливим питанням для людської душі ми ні в якому разі не маємо права відтягувати. І ви знаєте, Симеон і Анна показали нам, якими вони були людьми, які очікували приходу Месії. Давайте для себе ще раз нагадаємо деякі їхні характеристики. Але вже як тих людей, які знають Ісуса Христа, які знають Євангеліє, які чують про Нього в церкві, десь в інших місцях. <clears throat> Нам потрібно повірити в Ісуса Христа. Це єдина і єдино можлива умова спасіння людської душі. Прийняти того Божого Сина, який прийшов, щоб нас викупити від гріха. Через віру в Ісуса Христа мати Духа Святого. Симеон і Анна мали Духа Святого. Вони були в храмі. Господь закликає нас, щоб ми були частиною церкви Христа. Не просто вірили собі десь колись, що хтось прийде, очікували бути частиною церкви, частиною тих людей, які очікують приходу Ісуса Христа. Мати молитви та піст. Сам Ісус Христос закликає нас до того, щоб ми бодрствували в наших молитвах, щоб ми мали піст, щоб ми не ігнорували ці дуже важливі речі. Прославляли Господа Симеон і Анна. Господь закликає нас до цього, прославляти Його. Він достойний цього. Христос для нашої душі зробив все. І Він хоче, щоб ми Його прославляли за це. Він цього гідний. Симеон і Анна благословляли інших. Ви знаєте, істинна вдова – це та вдова, яка не тільки була в храмі, молилася, постилася. Біблія описує таких вдів, як ті, які приймають подорожніх, служать іншим, ті, які посвятили своє життя на служінню Бога і служінню людям. Наше життя, воно також має бути тим, щоб бути благословінням для інших. І Анна, коли побачила Христа, вона побігла розповідати про нього іншим, ті, які очікували визволення Ізраїля. І це також Христос нас до цього закликає – розповідати про це спасіння, про це очікування іншим. Це деякі з пунктів, які ми можемо взяти просто з прикладу з цього місця Писання.
Але я думаю, що вони дуже важливі для нас. Тому давайте подивимось на цю історію, як на історію в першу чергу про Ісуса Христа. І давайте згадаємо, що про нього говорив Симеон, що про Христа говорила Анна. Давайте згадаємо і будемо тими людьми, які візьмуть їх в приклад для себе як очікування другого приходу Ісуса Христа. Хай Господь нас цьому благословить. Я зараз пропоную нам встати для молитви.